Загиблі, поранені, зруйновані будинки, склади і станція метро. Київ оговтується після атаки РФ.
Я себе. Ебать. Нихуя себе.
Попередньо відомо про двох загиблих, ще 28 поранило. 25 госпіталізували, трьом надали допомогу на місці. Під завалами складського приміщення у Подільському районі шукають ще 10 людей. У Київській міській військовій адміністрації повідомили, над столицею знищили понад 30 повітряних цілей. Противник застосував шахеди, крилаті ракети Х-22, Х-32, балістичні ракети С-300, крилаті ракети Х-101, Х-155 та кинджали. Цієї ночі у Києві тривогу оголошували тричі. Сумарно вона тривала більше 5 годин. У Святошинському районі загорілась незаселена багатоповерхівка. У Дарницькому та Шевченківському також пошкодило житлові будинки. Також у Шевченківському районі було займання на верхніх поверхах недобудованого бізнес-центру та на складі. Горить склад площею в 3000 квадратних метрів і на Подолі. Київ від ранку в диму. Також уламками пошкодило станцію метро Лук'янівська. Її навіть на кілька годин зачиняли на вхід та вихід, однак нині вона працює у штатному режимі. Через пожежі у Києві значно погіршилась якість повітря. У північній частині міста фіксується підвищення концентрації продуктів горіння, зокрема пилу. Міська влада рекомендує обмежити перебування на вулиці в місцях задимлення. Також через російські удари у столиці перекрили кілька вулиць.